Олег Моцний. Чому Сергія не беруть на риболовлю? Сергій здоровенний до неподобства амбал. Звинуватив свою красуню і розумницю дружину Ленку у подружній зраді і пішов до мами. Тим часом компанія з п'яти чоловік на двох машинах проїжджала повз Сергіїв будинок на риболовлю. Побачивши друга дитинства, запропонували йому поїхати з ними. Сергій вирішив їхати на своїй автівці. Діставшись річки, компанія вижлуктала всю горілку, викупалася і вирубилася. Уночі прокинувся Сережа, у затуманеному алкоголем мозку промайнула думка. Ленка вдома одна, треба перевірити, а чи не з коханцем? Не знайшовши ключі і своє шмаття в темряві, Сережа вирушив додому в трусах і пішки. До ранку двадцять п'ять кілометрів були позаду, і Сережа з'явився додому. Ленка відкрила двері і пішла спати далі. Страждаючи з похмілля, Сережа одягнувся і пішов випити пива і купити сигарет. Тим часом прокинулися рибалки. Сережі серед них не було. Була машина, одяг, взуття, а друга дитинства нема. Останнє, що всі пам'ятали, було купання. Потонув, вирішили друзі і стали шукати тіло Сережі. Двох відправили повідомити страшну звістку рідній дружині. Коли чорні вісники прибули на місце, Ленка вже встала і збиралася до магазину. Зайшовши в квартиру, Сашко не став ходити навкруг, а прямо сказав Ленці, що Сережа трагічно загинув. Ленка, яка бачила коханого півтори години тому, вирішила, що він потрапив під машину щойно і знепритомніла. «Чого стоїш? Біжи за швидкою!» – закричав Сашко Юркові і потягнув Ленку на диван. Відділення швидкої допомоги знаходилося в цьому ж будинку на першому поверсі. Легше побігти, ніж дзвонити. Юрко побіг по сходах, тому як ліфт був зайнятий, це їхав додому Сірожа. Тим часом Сашко дотягнув Ленку до дивана і вирішив зробити їй штучне дихання. Ну, щось же треба робити. Розірвав на ній блузку і приступив, як умів. А тут Сережа, який добряче похмелився, зайшов у квартиру.
Швидка стала в пригоді всім. Більше Сережу на риболовлю ми не беремо.